Привітуліки, привітуліки, двадцять сьоме липня, четверг, і ваша Міма знову з вами. Я вже подоїла, у нас тут, як завжди, хтось лопає зерно, хтось лопає травичку, в кого які предпочтення, скажімо так. Я <clears throat> відносно після вчорашнього жива, як чуєте. На сьогодні планів настроїла собі. Ну, по-перше, потрібно розібратися зі спеціями. Чомусь, чомусь мені їх вчора не відправили. Хоча повинні були вчора. Позавчора вони сказали, що вони не встигнуть, відправимо завтра. Завтра вчора пройшло, ніхто мені нічого не відправив. І скажу більше, зайшла, перевірила у особистому кабінеті. Якось чудно там все відображається. Одне замовлення є, а друге, що дозамовляла. Е, статус відмінено. Я це вже вчора побачила після закінчення робочого дня, звісно, бо до останнього чекала ТТН-ку. Естественно, ні до кого не дописатися, не дозвонитися я не змогла. Я написала менеджеру. Зараз зранку буду знову намагатися з ними зв'язатися. Нехай пояснюють ситуацію, що за халатність і чому так. Це по-перше. По-друге, мені потрібно сьогодні порозфасовувати деякі закваски, бо відправляти на цьому тижні, а там деякі позакінчувалися С Т, потрібно розфасувати, Ен Джі Ел Ейч потрібно розфасувати. Ну, коротше кажучи, треба попрацювати. Ще сьогодні потрібно поробити Вовини всі ксерокси документів, ну такі хоча б примітивні, які завжди кругом требують. Паспорт, код, заключення МСЕКу.
щоб завтра їхати у військкомат. От. Е, в нього в цьому місяці йому потрібно ще квартальний у невролога і кардіолога проходить. Не знаю, як воно там завтра вийде в тому військкоматі, чи, чи встигнемо ми ще й до лікарів, чи не встигнемо. Хто зна. Ну, потрібно все це попідготовлювати, позбирати докупи всі документи. От там реально треба волочити з собою все. Це ми вже знаємо по минулому року. Бо там, там таке починають вимагати, що просто інколи смішно. То виписки за якісь, блін, три роки назад, то ще щось, то заключення лікарів, то медичну картку, то, ну, коротше кажучи. Потрібно згребсти все докупи і волочити завтра з собою баул. От. Ще я хочу сьогодні попрати, помити голову. <laughs> Ось. Так що зараз піду достану вчорашню консервашку з-під рушничка, поперевертаю. І я ж все не залишаю надію відтопити кисломолочний сир, він же творог, щоб зробити плавлений. Я бачила там в коментарях, у мене висить запитання розповісти про плавлений сир з томатами. Але ну що ж розповідати, як я, як я хочу показати це, а не просто розповідати. А от чи вийде, чи не вийде з другої спроби, не знаю. Вчора сепарували вночі, набрали не в те відерко, не в емаліроване. Набрали в обидві нержавіючі каструлі, тільки меншенькі. Та, що кухонна, і та, що для сироваріння, тільки менша. Але, ну, звісно, до ранку воно ще не скисло. Я перевірила перед дойкою ще молоко. Так що подивлюся, чи вийде сьогодні, чи не вийде знову. Ну, якщо сьогодні знову не вийде, то вже ніяку ету тягнути не буду, бо мені нема часу з цим гратися. От. Тому, коротше кажучи, планів настроїла, як у Барбадоса, як ото кажуть. Потрібно це все виконати. Ще потрібно щось на вечерю придумати. Бо я вчора собі помідори тушкувала, Вова пельмені їв.
Що сьогодні буде, не знаю. Яйця потрібно перепелині варити. Зібралася за минулий тиждень така кількість. Я вчора їх розклала. Частину зверху, де свіжіші були, відклала в кухонний холодильник. А ті, що нижче були, ну, точно з минулого тижня, ті відклала в каструльку, щоб варити. Там штук двісті, це точно є. Тому, тому, тому роботи вистачить. Все, я пішла працювати. Вам бажаю чудового дня, гарного настрою. І зустрінемося.